Чи підходить цей курс людям, які мають фінансові труднощі прямо зараз?
Якщо ви задаєте таке питання, то, скоріш за все, ви вже довгий період часу знаходитесь у фінансових труднощах. І ви прийняли якісь рішення, допустили якісь помилки, які привели вас до того стану, в якому ви знаходитесь. Але, звичайно, вам дуже необхідний цей курс «Бізнес Школа Фокус», для того, щоб якомога скоріше вийти із боргів, якщо вони існують, почати вести бюджет, почати правильно управляти тима ресурсами, які у вас є. Навіть якщо їх майже немає, на цих курсах ви дізнаєтесь, як отримати все необхідне, щоб не тільки вибратися із фінансових труднощів, але й почати жити життям, яке Господь запланував для всіх нас, життям процвітання. Тому реєструйтеся, і це буде класний час для того, щоб отримати всю необхідну мудрість і почати жити процвітаючим життям.